Пане Петро, я хочу сказати вам, що новороздільська поліція то є ганьбище для України.
Кажіть, пане Так. А я би інакше сказав.
І ви, як начальник, очолюєте ту банду, я не побоюся того слова сказати.
Я не згідний з вашими словами.
То бандити в погонах! Позор і ганьба вам!
Працівник поліції, як його прізвище цього? Іван Іван Шалата.
Іван Шалата!
Шалата, кажу, чому порушуєте форму одягу? Чого головного убора не носите?
Я не бажаю з вами говорити.
Я провокатор.
Вам не подобається моя відповідь?
Ви ж не є творець законодавства, що ви такі. Мені подобається відповідь. З якої години ви тут стоїте?
Не можу вам сказати.
А що ви? Не орієнтуєтеся в часі?
Я орієнтуюся в часі. Я просто не пам'ятаю, ми приїжджали, від'їжджали.
Поліція з народом, поліція не повинна боятися спілкування з народом, висвітлення любих подій.
Звичайно, у нас
Поліція не працює в нас під якимось грифом секретно.
Ми прослухали вас звіт сьогодні на сесії, і у нас виникло питання. Скажіть, будь ласка, назвіть працівників дільничних офіцерів поліції по імену, по прізвищу.
В штаті сектору превенції відділу поліції номер 1 Стрийського РУП ГУНП у Львівській області працює 7 працівників, серед яких 2 дільничих офіцера поліції старших. Це старший дільничий офіцер поліції Русак Роман Олегович, старший дільничий офіцер поліції Лучак Євген Тарасович.
Ну ж говорить людина.
А я вам говорю, я що не людина?
Дільничий офіцер поліції Аврамишин Вероніка Дмитрівна.
По якій заяві приїхали?
Та бачу, що кіпіш робиться, робили обхід по території обслуговування.
Дільничий офіцер поліції Аврамишин Дмитро Анатолійович.
У нас є службове завдання, ви можете зателефонувати на гарячу лінію 102. Приїде відповідальний, нас опитає, і ми йому пояснимо все.
Дільничий офіцер поліції Ломага Олена Петрівна.
Ломага Олена Петрівна.
А Теж дільничний?
Дільничний. Так.
Дільничий офіцер поліції Яремко Андрій Володимирович.
Яремко Андрій Володимирович, зніми, будь ласка, для цього, як воно, щоб люди бачили, хто то є.
Я є керівником даного сектору.
Ну, високої думки про себе той поліцейський. Я вже думав, що він начальник поліції десь у Львові, а він ще тут в Роздолі працює.
Моя посада – начальник сектору превенції відділу поліцейської діяльності номер 1 Стрийського районного управління Головного управління Національної поліції Львівської області, капітан поліції Шалат Іван Олександрович.
Ви звітували за останні півроку, а скажіть, будь ласка, бо це дуже зараз актуальне питання. Скільки ви здійснили доставок до За зверненням ТЦК.
Прошу?
Доставок військовозобов'язаних за зверненням ТЦК.
Я вам не можу зараз конкретно відповісти дану інформацію, оскільки не володію тою цифрою, але достатньо багато.
То за останні півроку достатньо, так?
Ну, так.
Прокоментуйте, будь ласка, подію Національна поліція. Що тут сталося?
Нічого не сталося, стоїмо тут.
Прошу прокоментувати подію.
Не хочу.
Мені дадуть наручники і поїдуть.
На виконання до нас відділ приходять звернення територіальних центрів комплектування щодо осіб, в яких діях, в діях чиїх вбачаються ознаки адміністративних правопорушень, передбачених статтею 210 Кодексу України про адмінправопорушення. З даного приводу працівниками вживаються заходи щодо доставлення даних осіб для розгляду справи про адмінправопорушення, на яке уповноважені працівники територіальних центрів та комплектування і соціальної підтримки.
Ну, якщо вас довго не затримано, останнє питання. В мережі інтернет вийшло відео, де його переглянули приблизно 400 тисяч абонентів.
Ви звідси не поїдете так просто.
Тобто на рахунок цього, що дільничні інспектори поліції Новороздільські, вони заправлялися на заправці в селі Дроговиж.
З приводу заправки дільничих офіцерів поліції.
Та в каністри.
Я не володію такою інформацією.
Тобто ви не бачили цього відео, так?
Ні, я особисто цього відео не бачив, такої інформації я не володію. Я думаю, що якщо цей факт був зафіксований, то, можливо, більш доцільніше буде звернутися з процесуальним.
Що нас це зацікавило, тому що ті каністри бензини,
Новий розділ? То взагалі то багажне відділення для затриманих, якщо я не помиляюся, правда, а не для каністр. Має око в око. При що тут Укрнафта, я не розумію, чи я не
Я вам не скажу, я не можу сказати.
А хто вам дав ці талони?
Ну, видало начальство.
Керівник Новороздільської відділку поліції, чи хто?
Ну, та начальник видав.
Чи до кого ви відноситеся? Хто начальник у вас?
Ну, новий розділ, я начальник відділу поліції.
Ну, а які, ви керівнику везете тут бензину, чи кому?
В райвідділ веземо, так ну на баланс райвідділу вже знаходиться.
Кому? В каністрах.
Не зовсім компетентно буду відповідати з моєї сторони про ситуацію, з якою я не ознайомлений, не бачив.
ну, нас зацікавило, оскільки я як журналіст теж перебував в тому маленькому приміщенні, в багажнику
І не розумію.
Я журналіст інформаційної агенції «Інфоскоп». А куди його везуть, я перепрошую?
Обережно на голову.
Куди його везуть?
вашої поліцейської машини. І тобто ну, мене зацікавило тільки те, що там перевозять бензин. Тобто там дуже тяжко дихати і так, а в тій машині перевозять бензин в каністрах, це дуже, дуже недобре. Тобто прийміть на це за увагу, як зауваження.
Добре, було приємно поспілкуватись. Можливо, ще якісь запитання?
Дякую все. Не будемо вас затримувати.
Все, гарного дня. Може бути вільні?
Начальник сектору превенції відділу поліцейської діяльності номер 1 Стрийського районного управління поліції ГУНП у Львівській області, капітан поліції Шалата Іван Русланович.
Слава Україні! Добрий день, присутні. Сьогодні хотілося б провести звітування про роботу дільничих офіцерів поліції відділу поліцейської діяльності номер 1 Стрийського районного управління Головного управління Національної поліції в Львівській області за результатами роботи протягом першого півріччя. Дільничними офіцерами поліції відділу поліцейської діяльності номер 1 Стрийського РУП ГУНП у Львівській області щоденно на території закріпленої за ним поліцейської діяльності здійснюється превентивна робота, спрямована на забезпечення публічної безпеки та порядку, охорони прав і свобод людини, а також інтересів суспільства та держави, протидії злочинності, попередження, виявлення, розкриття кримінальних та адміністративних правопорушень, перевірка дотримання обмежень, встановлених законом відносно осіб, які перебувають на превентивних обліках, та здійснення поліцейського піклування, проведення превентивної роботи із підобліковим елементом, схильним до вчинення кримінальних правопорушень. Протягом 6 місяців 2024 року дільничними офіцерами поліції сектору превенції <clears throat> відділу поліцейської діяльності номер 1 Стрийського РУП ГУНП Львівської області було розглянуто 561 звернення громадян. Безпосередньо розкрито 31 кримінальне правопорушення, серед яких основними були крадіжки майна, злочини у сфері майнових правопорушень, також викрадення речей, документів, використання їх в особистих цілях. Крім того, було складено 301 протоколів про адмінправопорушення та постанови по справі про адмінправопорушення, включаючи дрібне викрадення чужого майна, вчинення домашнього насильства, дрібне хуліганство, завідомо неправдиві виклики спецслужб, розпивання спиртних напоїв та куріння тютюнових виробів у заборонених місцях, а також інші адміністративні правопорушення. Слід зазначити, що особлива увага приділяється виявленню та припиненню правопорушенням, пов'язаним із вчиненням домашнього насильства. Зокрема, по таких фактах виявлено та задокументовано 58 адміністративних правопорушень, передбачених статтею 173 зі значком 2 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме вчинення домашнього насильства за ознакою статі, невиконання термінового забороненого припису або неповідомлення про місце свого тимчасового перебування кривдника. Із яких за частиною першою, тобто коли особа перший раз вчинила таке правопорушення, було виявлено 34 адміністративних правопорушення та повторно за частиною другою було виявлено 24 адміністративних правопорушення. Такі протоколи з матеріалами справ скеровуються в районний суд. В основному це був Миколаївський районний суд Львівської області для прийняття законного рішення. Особам, які постраждали від домашнього насильства, було повідомлено їх право на безоплатну правову допомогу. Також таким особам працівниками відділу поліцейської діяльності номер 1 Стрийського РУП ГУНП Львівської області було надано інформаційні картки із зазначенням назви, місця розташування та контактів даних структур, що надають правову соціальну допомогу постраждалим від домашнього насильства.
Крім цього, дільничними офіцерами поліції сектору превенції відділу поліцейської діяльності номер 1 Стрийського РУ ГУНП у Львівській області було виявлено та задокументовано два факти умисного систематичного вчинення домашнього насильства, за що передбачена кримінальна відповідальність згідно статті 126 зі значком 1 «Домашнє насильство» Кримінального кодексу України. Також в відділі поліцейської діяльності на обліку перебуває 73 особи-кривдники, з якими систематично проводиться профілактична робота, здійснюються перевірки за місцем проживання з метою зниження рівня вчинення домашніх насильств у Новороздільській територіальній громаді. Слід зазначити, що протягом першого півріччя 2024 року також було виявлено 8 фактів порушень правил торгівлі тютюновими виробами, з яких відносно 7 фактів було складено протоколи про адміністративні правопорушення, передбачені статтею 156 Кодексу України про адмінправопорушення, та по одному факту матеріали були скеровано в Бюро економічної безпеки в Львівській області з ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 204 Кримінального кодексу України. В загальному працівниками превентивної діяльності було вилучено 10 881 пачка тютюнових виробів без марок акцизного податку встановленого зразку на загальну суму орієнтовно 489 645 гривень. Також дільничними офіцерами приділяється значна увага профілактиці рецидивній злочинності. На профілактичному обліку перебуває 25 осіб, які звільнили з місць позбавлення волі. З числа даних осіб за ініціативи дільничих офіцерів поліції нашого підрозділу даним особам було встановлено адміністративний нагляд. З підобліковим елементом постійно проводяться профілактичні заходи, інші превентивні заходи з метою недопущення протиправної поведінки та вчинення нових правопорушень даної категорії осіб. <clears throat> Також протягом першого півріччя 2024 року працівники поліції, які здійснюють обслуговування Новороздільської ОТГ, було задокументовано факти незаконного збуту наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. За даними фактами було розпочато два кримінальні провадження відносно трьох осіб за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто збут наркотичних засобів. Окрім вище наведеного, працівниками сектору превенції відділу поліцейської діяльності номер 1 Стрийського РУ ГУНП Львівської області на постійній основі проводиться несення служби на посиленому режимі відповідно до умов воєнного стану. Також на постійній основі залучаються додаткових нарядів з метою патрулювання, забезпечення публічної безпеки і порядку протидії злочинності, залучаються для охорони публічного порядку під час проведення масових заходів. У мене все.
Прошу запитання. Ми говоримо зараз не про всю роботу поліції, а саме про відділ превентивної роботи, та це дільничні офіцери, правильно я розумію?
Так, стосовно дільничих.
Прошу.
Громада. І як вони розподілені, чи яка їх функції? Чи вони всі на всю громаду, чи вони мають якісь населені пункти? Як зараз робота дільничих побудована?
В відділі поліцейської діяльності номер 1 сектор превентивної діяльності виділено 7 робочих місць. По штату у нас є 7 працівників, серед яких 2 старших дільничих інспектори поліції та 5 просто звичайних дільничих офіцера поліції. Відповідно до наших внутрішніх наказів, кожен працівник закріплений за конкретною територією і обслуговує її в межах своєї дільниці.
Ми навіть десь на сайті недавно давали, в нас і на Фейсбуці, і на сайті було, хто за ким закріплений з номерами телефонів, для того, щоб мешканці розуміли, до кого звертатися, який їхній дільничний є. Якщо треба, то можемо і вам скинути, якщо є така потреба. Прошу, бо і віснику Розділля було. Мені здається, то було. Всюди ми давали на сайт, всюди по всіх мережах. Прошу, ще є запитання? Кажіть, Катерина.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, скільки за цей рік, може, я прослухала по звіту, ви затримали тих людей, які розповсюджують психотропні речовини?
Дивіться, затримання проводилося не безпосередньо працівниками сектору превенції, оскільки загальна кількість це було 3 особи. 3 особи.
Це дві великих справи, величезних, можу потім розказати, за півроку.
За півроку. Це особи, які здійснюють збут, тобто збувають наркотичні засоби, препарати, їх аналоги.
І ще питання, ну, за півроку, скажіть, будь ласка, скільки у вас було викликів на домашнє насильство?
Я вам не готовий відповісти остаточну цифру, оскільки реагування на такі повідомлення здійснюється як дільничними офіцерами поліції, так і групою реагування патрульної поліції. Тобто такі повідомлення надходять на виконання працівників поліції, які перебувають зараз на службі. Тобто заступив наряд, приходить повідомлення з лінії 102 і цей наряд виїжджає. Але попередньо таких звернень було порядка 250-300. Орієнтовно така цифра. Ми стараємося вживати зі своєї сторони в подальшому, навіть незважаючи, якщо, наприклад, <clears throat> дільничий офіцер поліції не здійснював виїзд на дане звернення, такі повідомлення в нас реєструються. Особи, які вчинили домашнє насильство, у нас ставляться на превентивний облік категорії кривдник. В подальшому з тими особами дільничими здійснюється профілактична робота, проводяться профілактичні бесіди з тими людьми, і ми зі своєї сторони стараємося максимально вжити заходів щодо зменшення таких подій на території нашої громади, оскільки, Домашнє насильство неприпустиме в сучасній країні.
Ну так, то є дуже болюча тема нашого міста, і не тільки нашого, а в загальному. І я як підприємець на Довженка орендую приміщення, і камери постійно фіксують людей, які входять в комендантську годину, тобто після 12 години. Що ви робите для того?
В ході проведення патрулювань по Новому Роздолі даних осіб при виявленні перевіряються їхні документи і наголошується їм про те, що необхідно дотримуватися комендантської години. Якщо особа не хоче виконувати законної вимоги працівника поліції, а саме вимогу залишити вулицю, тобто піти додому, не перебувати в комендантський час в громадських місцях та на вулиці, відносно такої людини складаються адміністративні матеріали за невиконання вимоги працівника поліції, законної вимоги. Тобто, якщо людина говорить, що я йду додому, я не встигаю, тобто, відповідно, ми в свою чергу не можемо до людини прийняти якісь заходи адміністративного характеру, вплинути на неї, там якийсь штраф скласти для людині. Просто проводимо з нею профілактичну бесіду про те, що їй необхідно дотримуватися встановлених державою норм.
Дякую.
Прошу, Микола Богданович.
Дякую за роботу.
Звучала цифра 73 особи, які перебувають на обліку, з якими ви проводите профілактику. Я так розумію, частково ви вже відповіли, що це особи, які здійснюють домашнє насильство. Як ви проводите ці профілактичні дії? Може, більш конкретно, чи ви можете розказати, наскільки це можливо? І друге питання, чи збільшується кількість тих осіб, чи вони постійно повторюються? Тобто чисто статистичні дані. Тобто назвали цифру 73, чи вона в минулому році була така, чи збільшилася?
Цього року цифра зменшилась, відсоток впав вчинення домашнього насильства з кривдниками, які знаходяться на превентивних обліках. Проводиться профілактична робота таким чином, що створюється службове завдання для перевірки тої особи за місцем проживання. Наряд поліції, прибувши за адресою, здійснює спілкування з тою людиною, якщо вона є присутня на місці події, за місцем проживання. Крім того, спілкується з потерпілою, тобто з людиною, яка постраждала від домашнього насильства, і також проводяться бесіди із сусідами, тобто на предмет отримання характеристики, як себе дана особа поводить, чи вчиняє, чи не вчиняє, тому що всі ми люди, буває таке, що, наприклад, потерпіла особа може боятися сказати, що в мене щось десь там не так, що проблеми в сім'ї, що чоловік чи жінка там вчиняє домашнє насильство, бо просто боїться. Тому спілкується також паралельно із сусідами, щоб підтвердити чи спростувати надану потерпілою особою інформацію.
Тобто, ну, ви сказали, що зменшилася, тобто, якщо профілактика, ви проводите профілактичну роботу, значить воно десь йде тенденція до зменшення, тобто дає якийсь певний результат.
Так, ми проводимо профілактику, зараз відсоток зменшився. Минулого року був Більша кількість таких правопорушень. Поступово ми його зменшуємо. Ну, надіюся, колись цифра буде 0.
Прошу, ще є запитання? Якщо немає, тоді комісія розглянула, так?
Так.
Комісія розглянула, переходимо до голосування. Взяти до відома звіт
Дякую.
про проведену роботу. Прошу.